Величезний привіт! Запрошую вас в Аврору. Дуже багато нового товару, нові знижки. Подивимось, які акції на той чи інший товар. Знижки з п'ятнадцятого по двадцять перше включно квітня. Мило Дуру в акції, зараз шістдесят чотири гривні. Маленькі також в акції дев'ятнадцять гривень. Хочу подякувати за ваші коментарі. Величезне вам дякую за ваші вподобайки, адже вподобайки ви ставите особисто мені за мою роботу, а, а не магазину. Я за це вам дуже-дуже вдячний. Хочу сказати, що непогана оця пінка дитяча, вона по п'ятдесят п'ять гривень. Коли ви видушуєте, то тут з'являється на руці квіточка. Різні аромати. Хто користується Pantene Pro-V, зараз будь-який Pantene Pro-V стоїть в ціні по сто дев'ять гривень чотириста грамів. Шампунь Forteze вісімдесят вісім гривень. І також бальзам цієї фірми Forteze вісімдесят вісім гривень по чотириста грамів, пляшечка з дозатором. Зі знижкою зараз ось цей великий шампунь. Тут цілий літр. Шампунь Сйоз чотириста сорок грамів сто двадцять дев'ять гривень. Сульсена від лупи, паста. Чоловіча шаума вагою чотириста грамів дев'яносто чотири гривні. Гель для душу, шампунь чоловічий три в одному, чотириста грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз Old Spice вісімдесят вісім гривень. Ось такий набір можна придбати зараз також зі знижкою. Фа чоловічий. Акція на шампунь та бальзам Сйоз. Дві штучки, зараз скажу ціну, двісті дев'яносто дев'ять гривень цей набір. Дитячий шампунь Качечка Кряка. Жіночий Рексона антиперспірант дев'яносто чотири гривні. Антиперспірант від Сеніта п'ятдесят сім гривень, це, мабуть, самий найдешевший. Антиперспірант Dove дев'яносто чотири зі знижкою і кулькові Фа п'ятдесят одна гривня. Кулькові Рексона п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою дезодоранти Фа <clears throat> сімдесят сім гривень. Нівея спрей вісімдесят чотири гривні. Кулькові чоловічі Фа п'ятдесят п'ять, Нівея шістдесят чотири, Рексона п'ятдесят дев'ять і найдешевший чоловічий Сеніта тридцять дві гривні кульковий. Туалетні водички в магазині Аврора зараз зі знижкою по шістдесят дев'ять та по дев'яносто дев'ять гривень. Живильний крем для обличчя та тіла торгової марки Хімалая сто п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні.
Набір станків для гоління тридцять дев'ять гривень, можна зекономити десять гривень, в упаковці три штуки. Це в нас гель для гоління Gillette двісті грамів сто дев'ятнадцять гривень. Для, ну, після гоління лосьйон сто грамів п'ятдесят дев'ять гривень. А ось такий гель після гоління можна придбати за сорок дев'ять гривень. Найдешевша зубна щітка дев'ять гривень. тридцять дві гривні зубна щітка Colgate. Так, знайшов я ось такий набір пензликів для макіяжу. дев'яносто дев'ять гривень, набір з п'яти штук. Ось такий засіб від плісняви. п'ятсот грамів зараз сімдесят сім гривень. Блок для унітазу тридцять чотири. В Аврорі зараз знижки на освіжувачі повітря, дуже багато різних, по тридцять дев'ять та по тридцять шість гривень. Ще знайшов ось такий цікавий освіжувач повітря, соковите яблуко. Проб'ємо зараз з вами ціну. сорок чотири гривні. В акції капсули для прання Персіл, Колор та універсальні, в упаковці одинадцять штук, сто дев'яносто дев'ять гривень. сімдесят дев'ять гривень кондиціонер Savex. Також зі знижкою кондиціонер Лінор, вісімдесят дев'ять Силан. В акції капсули Лоск сто шістдесят дев'ять гривень. Дивно, а тут стоїть. Інтересно, яка ціна правильна. сто шістдесят чотири, тут правильно. сто вісімдесят сім Аріель, десять штук. Порошок для плання, <laughs> для прання двадцять дев'ять гривень, тут чотириста грамів. А, так, зверніть увагу, знижка на порошок Tide, Колор триста грамів сорок чотири і альпійська свіжість тридцять чотири і сорок чотири. В чому різниця? Зі знижкою вухастик для дитячих речей чотириста грамів тридцять дев'ять гривень. Для миття посуду Онікс тут є алоє та лимон двадцять чотири гривні пів літри. Зі знижкою Friends тридцять дві гривні для миття посуду. Файрі можна придбати за п'ятдесят сім гривень. В акції також супервош для миття посуду двадцять чотири гривні п'ятсот грамів.
Так, а Лімон Фреш по двадцять дев'ять. двадцять чотири гривні Wash and Free, усім знайомий. Тут п'ятсот грамів. Засіб для чищення Веллі п'ятсот грамів, двадцять чотири гривні. Так, ось такий паштет для собак вісімсот грамів, п'ятдесят п'ять гривень. М'ясна миска, курка двадцять дев'ять гривень. М'ясна миска для котів двадцять дев'ять гривень. І ось тут є ще ось такі консерви, багато різних смаків, вони по дев'ятнадцять та по п'ятнадцять гривень. чотирнадцять гривень ласощі для котів, м'ясні палочки. Новинка. І ось тут ще якась новинка, корм для кошенят маленьких по тридцять дев'ять гривень. Це також якась новинка, корм для котів дев'ятнадцять гривень. Навіть є такі спреї для а, привчати до туалетів собак та котів по сто дев'ятнадцять гривень. Чим ж воно пахне? Так, кухонний шкрибок «Гарна господиня». Зараз проб'ємо ціну. чотири гривні. Дивіться, які красиві келихи, як переливаються. Надзвичайно гарні, сто дев'ять гривень. З'явились нові миски, ось такі, дивіться, які гарні бірюзові. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, це для перших страв.
Крашенок
Навіть називається лагуна. І також такі самі, тільки вже йдуть як десертна тарілка, шістдесят дев'ять гривень.
Аврора допомагає берегти тебе купу всього від великодніх рушників до глазурі та
А це новинка, ось така цікава тарілка великодня. Вона зараз зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень.
Тож все потрібне хапай з іншого надибаєш в Аврорі.
Килимки прогумовані з мусіндрами.
Підтримай українське. Купуй своє.
Тут ще ось така новинка, форма у вигляді серця для тістечок. Вона йде в тарілці.
Товаром при скануванні. Товари спеціальною позначкою на ціннику. Встановлюй додаток А-банку та реєструй за кілька хвилин.
Так, а ось цей набір для приправ зараз зі знижкою шістдесят чотири гривні. Можливість зекономити десять гривень. Так, із цієї серії також з'явилися ось такі чашки Лагуна. шістдесят дев'ять гривень.
Для тих,
Творчість на кожне а може.
от якби стати акторкою.
А круто було б стати актором.
У тебе точно колись
Чотирьохсторонні терки по сімдесят сім гривень.
Тут як тут, а товари у кошику за
Терка для корейської моркви.
безпечну переробку. Збирай, принось Спеціальний бокс на покупку переробку сміття.
Зі знижкою точило для ножів та ножиць двадцять сім гривень. Зі знижкою ножі кераміка шістдесят дев'ять гривень. Так, хочу сказати, це теж новинка. Дивіться, навіть намальовано, що <laughs> можна різати. Ось цим ножем можна різати кавун. Цінників ще немає, так що давайте проскануємо. сімдесят сім гривень для хліба. Так, ось такий трішки інакший. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. І мацюпоньки в ціні п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою зараз ніж для сиру та картоплі двадцять дев'ять гривень. Це можливість зекономити десять гривень. В акції паяльник вісімдесят вісім та п'ятдесят п'ять гривень. Манометр двадцять дев'ять гривень, був сорок чотири. Косметичні хустинки сто п'ятдесят штук двошарові двадцять п'ять гривень. Серветки для чищення взуття вісім гривень, п'ятнадцять штук в упаковці. Ось такий великий рушник паперовий, триста п'ятдесят аркушів, двошаровий від Фрекенбок, зараз по дев'яносто дев'ять гривень. Так, а ось такий я не знаю, перший раз бачу. Так, рушник двошаровий, сто двадцять відривів, і ціна його зараз скажу вам тридцять чотири гривні. Контейнер для зберігання лимону, точнісінько як у мене, двадцять дев'ять гривень, можливість зекономити десять гривень. А оця штучка — це новинка. Давайте проб'ємо. Це, мабуть, для цукру. Проб'ємо ціну, вже тут навіть ложка є. Ну, пластик, звичайно, сорок дев'ять гривень. Ой, друзі, що оцей контейнер сорок чотири? Та ні, це ж не він, правда? сімдесят чотири. Мене би... <laughs> Я ж купив його. сорок чотири гривні це, мабуть, якийсь інший. сімдесят чотири. Дуже багато з'явилось різних контейнерів, і хочу сказати, що, що тут пластик дуже-дуже якісний та хороший. Набір ось таких контейнерів. А, тут три штуки, і всі йдуть, а, з кришкою на вісімсот, літр триста та два триста. Ціна такого набору з трьох контейнерів сто дев'ятнадцять гривень. Ще раз хочу сказати, що тут дуже хороший якісний пластик. Ось такі судочки, також набір з трьох штук. Ціна, ціна, ціна вісімдесят вісім гривень. Зараз зі знижкою ці прозорі ємності для сипучих з кришкою. Закривається з обох сторін. шістдесят чотири гривні. Так, а що це таке? Це, мабуть, якась ігра дитяча, конструктор для... А, дитячий магнітний. А я думаю, що ж це таке? Знижка на суміш приготування празького торту.
Дуже хороша ціна. Була, був шістдесят дев'ять сорок дев'ять празький торт. Млинці, вафлі бельгійські по тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз ось ці суміші по п'ятдесят дев'ять гривень для приготування кексів. Ну, що я хочу сказати, можна взяти обов'язково спробувати і приготувати. Тут у нас іде а, яка? Ванільні, шоколадні та малина п'ятдесят дев'ять гривень. Тут навіть ще формочки всередині йдуть. Дивіться, перший раз таку бачу каву зі Львова, вишня в шоколаді. Ну, каву зі Львова я знаю марку, а от вишня в шоколаді перший раз бачу. Ціна такої дев'яносто дев'ять гривень.
Лов великодніх крашенок викликає усмішку дорослих і дітей.
Так, ось таку велику каву вагою триста грамів також зараз можна придбати зі знижкою.
Це наші звичаї, що зближують та нагадують, тому на поличках нашого магазину вже є повний вибір крашенок, щоб твої пасочки були найського декору, щоб твої паски були найкрасивішими.
дев'яносто дев'ять гривень Якобс Крафтінг сто грамів.
І ще маємо для тебе купу.
Ще одна новинка, дивіться, яка цікава, це йде кава дріб. Відкрив, залив і готово. Також треба взяти, спробувати цю новинку, щоб потім вам <laughs> розповідати, що ж це воно таке по дванадцять, дванадцять гривень.
Тарілки, смаколики та багато іншого.
Капучино від торгової марки Гала тридцять сім гривень, сто п'ятдесят грамів. Зверніть увагу, кава Якобс Еспресо вагою двісті тридцять грамів в Аврорі дев'яносто дев'ять гривень.
За спеціальною позначкою обслуговування у нашому магазині.
Хочу сказати, що смачні оці льодяники, вони дійсно смачні, колись я їх купував по двадцять чотири гривні і ті, і ті.
Вона допоможе прискорити розрахунок та заощадити кошти. Зверни увагу, оплатити нашої по касі можна тільки карткою. Підходь, скануй та
Для справжньої принцеси, королеви, дивіться, які блискучі.
На кожне а може.
сто двадцять дев'ять гривень, ще є в чорному блискучому кольорі. Хочу вам показати ось цей рюкзак для малечі. Всередині ще є відділення. Дивіться, яке цікаве сонечко. А ми всі кричали: Божа коровка, полети на небко. Там твої дітки кушають котлетки. А ця боженька коровка потім лишила свої какашечки жовті, чи то ми так думали, що це вона накакалюшкала, а це тако вона виділяла речовину. А, да, якщо хтось хоче її з'їсти, вона виділяла гірку речовину. Хочу сказати, що гарно придумали, бачите, можна і для хлопчика, і для дівчинки малечі. Зараз проб'ємо ціну, знаємо, скільки такий рюкзачок. сто сорок дев'ять гривень, навіть ще зеленка є. Ну, що я вам скажу, супер сумка. А, до речі, вона йде термо, тобто можна купувати щось заморожене і до хати вести, щоб воно не розморозилось у вигляді такого кавунчика.
А я хочу вам побажати економних покупок, всього самого-самого найкращого. Я хочу, щоб у вас все було добре. І до наступних відео.